Зенітно-ракетний комплекс є надійним захистом українського неба. На цьому наголосив голова Верховної Ради України, відвідуючи норвезьке підприємство з виробництва ППО «Насамс». Руслан Стефанчук зазначив, що наша держава вже має такі установки, однак їх потрібно набагато більше. Саме на збільшенні постачання протиповітряних систем для української армії голова Верховної Ради акцентував свою увагу під час зустрічі з президентом Стортингу Королівства Норвегії Масудом Гаракхані та очільником підприємства Kongsberg Defence and Aerospace Еріком Лі, перебуваючи з робочим візитом у Норвегії. Їх буде більше, скоро, зовсім скоро, аби ще ефективніше збивати все, що Росія в агонії випускає по мирних українських містах, і захиститися від брутальних атак, які РФ продовжує здійснювати проти України. Україні потрібна зброя та літаки F-16. З таким проханням голова Верховної Ради України звернувся до спікера Фолькетингу Королівства Данія Сорена Гелле. Руслан Стефанчук, перебуваючи в Данії з робочим візитом, закликав офіційний Копенгаген долучитися до формування повітряної коаліції. Літаки допоможуть Збройним силам України змінити правила на полі бою та хід ведення війни. Питання передачі Україні F-16 вирішуватиметься у Сполучених Штатах, оскільки це американські винищувачі. На цьому в рамках марафону «Єдині новини» наголосив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Політик акцентував увагу на тому, що візити Володимира Зеленського грають вирішальну роль у формуванні повітряної коаліції, адже президент України є світовим лідером боротьби за демократію. Тому наші союзники готові йти на додаткові поступки щодо військової техніки, які до цього вважалися неможливими. Арахамія переконаний, якщо всі європейські партнери готові будуть передати літаки для ЗСУ, то в США не буде жодного варіанту відмовити нам у такому рішенні.
Тут складніша ситуація з літаками, тому що F-16 – це американський продукт, і незалежно від того, де є, от чому тут є Нідерланди, тому що в Нідерландах є, вони прийняли рішення робити апгрейд своїх літаків з F-16 на F-35, і в них звільняється багато F-16, які ми можемо чи купити, чи отримати, ну, є багато інструментів, да? Але для того, щоб вони це могли зробити, їм потрібно надання дозволу спеціального зі Сполучених Штатів. Тобто, врешті-решт, питання по F-16 буде вирішувати Сполучені Штати.
Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко увійшов до складу Консультативної ради з питань деокупації та реінтеграції Криму. Таке рішення затверджене указом президента України. Повертаємо своє і вже зараз готуємося до етапу реінтеграції деокупованих територій, щоб після нашої перемоги та повернення Криму реалізувати максимально ефективно всі напрацювання, зокрема повернути на півострів українську державну владу та традиції європейської демократії. До складу консультативної ради також увійшли й народні депутати.
Рішення створити реєстр збитків під егідою Ради Європи є історичним. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. За її словами, відповідний реєстр буде розташовуватися у Гаазі, а допоміжний офіс працюватиме в Україні. Таке рішення під час четвертого саміту глав держав та урядів Ради Європи, що відбувся у Рейк'явіку, підтримали 43 країни та Європейський Союз.
Хочу подякувати Раді Європи та всім державам, які підтримали створення реєстру. Це історичний прорив. Особливі слова вдячності керівництву Ісландії, яка головує в Комітеті міністрів Ради Європи, парламенту та уряду за організацію і успішне проведення саміту. А ще це велика робота України, колективна, парламенту, офісу, президента, уряду, громадських організацій.
Своєю чергою Марія Мезенцева зазначила, що учасники саміту засуджують всі порушення міжнародного права.
Political will. European governments have
Це і права людини, і гуманітарне право, і напади на цивільних осіб та цивільну інфраструктуру, культурну та релігійну спадщину, а
As terrorists. All these decisions demonstrate
played an important role.
також українське довкілля. Країни переконані в
But fostering
De liberté, de dignité, ces valeurs des droits humains qui nous rassemblent.
необхідності повної відповідальності агресора, зокрема у створенні спецтрибуналу.
Union européenne.
Наступний крок, звідки Україна і міжнародні партнери будуть брати фінанси для таких відшкодувань. Звісно, це заморожені активи країни-агресорки РФ в різних країнах світу. І дуже важливо, що до цього реєстру, тобто ті країни, які вже його підписали, це не остаточний список, але впевнена, що і Туреччина, і Вірменія, і Азербайджан, і Боснія-Герцеговина, які не поставили, представники яких не поставили свої підписи, змінять свою думку. Адже зараз країни обирають, чи вони стоять на стороні справедливості, що і встановлює цей реєстр, або вони підтримують агресора.
Thank the distinguished representative of Nepal.
Росію як державу захищає міжнародне право, Організація Об'єднаних Націй та Суд ООН.
Think on the 11th emergency.
Останній заявляє, що держава та її майно має певний імунітет до конфіскації, навіть попри те, що РФ вчиняє жахливе порушення міжнародного права та міжнародні злочини. На цьому наголосила очільниця бюджетного комітету.
Концентруватись нам потрібно на національному законодавстві, в першу чергу країн Європейського Союзу, тому що Росія і російські олігархи розміщують свої кошти в банках, які не є панєвропейськими. Це банки, які є юридичними особами країн-членів Європейського Союзу. І для того, щоб можлива була ця конфіскація, нам потрібна згода цих банків, і вони хочуть і будуть діяти лише в правовому полі. Тому це важливо спілкуватися саме з парламентами країн-членів, що ми, наприклад, і робимо в рамках парламентської дипломатії.
Підласа повідомляє, що за різними оцінками в банках ЄС може бути заморожено до 300 мільярдів євро. Це активи Російського центрального банку, що були б дуже помічними Україні у процесі відновлення. Втім, до конфіскації цих коштів ЄС вчиняє найбільший супротив.